Ну і, звичайно, якщо про ядерку говорити, то
Ядерна зброя буде застосована, але не в бік України.
це ми вже знаємо з самого початку сьогоднішнього етеру. Але у мене є все-таки для вас ще глибша аналітика, і тут я знайшла ще одного. Я ходила по цих каналах, на яких от ці десятки, сотні тисяч переглядів з якимись больними на голову експертами, типу Чаплиги і так далі. І от я знайшла, здається, ну я не пам'ятаю, що це за канал, з дідом, який називає себе літератором. І це от тему ядерки він для мене абсолютно закрив і русского мира своїм текстом. Він називає себе літератором, тому що я так зрозуміла, що він боїться давати якусь аналітику, але гроші заробляти теж хочеться. І він себе презентує як фантаста, який роздумовує про різні сценарії в ефірі, але весь час говорить, що я фантаст-літератор, для того, щоб, якщо до нього прийдуть з СБУ, він сказав, що він говорить про це з точки зору просто своїх фантазій. Ну, чи якщо у нього колись будуть якісь взаємодії з СБУ, він буде говорити: я ж постійно говорив, що я літератор, що я фантаст, що я на самом деле этого всего не имел в виду. І давайте ж послухаємо його прекрасну аналітику з приводу ядерки. Нічого краще про ядерку ви не почуєте. Я вам даю зуб.
Никита Кимович, спрошу, опять же, как у литератора. Мы продолжаем уверенно подниматься вверх по лестнице эскалации.
Отже, це якийсь политека, чи щось таке, чи інформатор. Ну, неважливо, вам не треба запам'ятовувати назви цих ресурсів. І от Нікіта Кімович, чи Нікіта Якімович, який раніше постійно висів на 112 каналі, <laughs> в студії, маю на увазі, не на будинку, хоча теж було б непогано. Так от, він тепер коментує ескалацію з боку України постійно як літератор, бо як експерт сцикотно.
Я ваш вопрос дублирую тем вопросом, который задали мне знакомые женщины-продавцы, когда я пришел на базар, тут я в провинции сейчас в загородном доме. Вони кажуть: "Професор, нам лізти в бомбосховище?" Это 2 дня назад было после удара по Днепру. То бишь, мы идем по эскалации в направлении атомной войны, ядерной войны. Ответ на первый вопрос. Мы идем по эскалации совершенно уверенно. Причем мы не идем, мы пытаемся взбежать по лестнице, хотя сил у нас уже нету на третьем году войны. Идем ли мы по направлению к ядерному удару со стороны россиян? Нет, Россия никогда не ударит по нас атомным оружием, ядерной бомбой, ядерным зарядом, ядерным снарядом, ядерной ракетой. Одной простой причине. Против этого категорически выступает Китай, против этого категорически выступает Индия. Во-вторых, Путин далеко не самоубийца.
І ви правильно слушно питаєте, чому всі на русском языке? Це я, по-перше, не підбирала спеціально по мові. Я спочатку нарізала тери, а потім сиділа і думала: блін, то мені ще це ще перекладати треба, це ще титрувати треба. Трясця. Я б насправді, мені простіше просто українською мовою, щоб нічого не робити з цими відео і не ставити себе вгорі. Але, ну, як уже вийшло. Отже, що ми з цього відео дізналися, друзі? Що
Россия никогда не ударит по нас атомным оружием, ядерной бомбой, ядерным зарядом, ядерным снарядом, ядерной ракетой.
це, по-моєму, якийсь стендап. Ви знаєте, всем, чем ядерным можно ударить, Россия по нас никогда не ударит зарядом, ракетой, снарядом.
Россия никогда не ударит по нас атомным оружием, ядерной бомбой, ядерным зарядом, ядерным снарядом, ядерной ракетой.
І це ж є люди, які добровольно слухають цю аналітику. І ви, до речі, теж ті люди, тому що я вам зараз ставлю цю аналітику, і ви її теж слухаєте. Що делать?
Путин далеко не самоубийца. Под старости лет он очень плохо выглядит, ему осталось года полтора, но в это никто не верит, поэтому не верьте дальше. Вот, я смотрел на него по Митре, древнефиникийскому богу, потому что я не митриец, но учение Митра изучал, когда я писал роман. Всего специалистов по Митре в мире порядка 10 человек, я с ними со всеми списался. Вот, так что Путин, извините, уже это.
І так весь ефір. І так весь ефір. А тепер, ну, короткий детокс, і ми будемо переходити до фінальної частини сьогоднішнього етеру. Процитую слова Кулеби.
Дивіться, є заяви, а є реальність. І всі зараз, от всі ці інтерв'ю, які там, які я або давав, або журналісти присилали мені питання, запитання, на які хочуть відповідь, там в кожному буквально запиті було, на які поступки піде Україна, а на який мирний формат погодиться Україна. І я їм всім відповідаю ввічливо, хоча іноді хочеться неввічливо, але ввічливо відповідаю, що ви маєте розвернути, ви маєте запитувати, а як ви Путіна змусите піти на поступки, а як ви його змусите зупинити війну?
З нас можна і не вічливо.
Тому що причина війни не в Києві, причина війни у Москві.
І ви знаєте, я навіть от в цьому всьому калапатоці почула спробу такої тактики. Давайте покажемо, як це було. Господин Бібік, який часто бере у Гудкова на якомусь каналі «Українські новини», щось таке, раптом усвідомив, що що-то не то, і почав Гудкова, русского опозиційного депутата, питати.
Еще одно уточнение, если позволите. Оно будет касаться как раз условий. Потому что, смотрите, так получается, я не знаю, может, мне так кажется, что вот в информпространстве обсуждают условия России. Ну вот то, что Путин заявляет, тот же Нарышкин, вот Лавров дал интервью, например, Такеру Карлсону, да, и частично об этом сказал. Там, в июне Путин заявил, и Песков обычно там отсылает к июньским вот этим требованиям Путина, что там выведите войска с территории, которые Россия никогда не контролировала, нам почему-то нужно вывести войска. И там церковь, там этот, русский язык, чего я уверяю, ну, это я не вижу вообще никакой возможности, там, сократить количество вооруженных сил и так далее и тому подобное, все известно. Но при этом почему-то никто не обсуждает требования Украины. Это проблема Украины, потому что нам их нужно сформулировать, или потому что они сформулированы, но на них никто не пойдет, или потому что Запад не готов поддержать эти требования, например, или что-то еще. Вот почему только обращают внимание на требования России? Ведь если речь идет о компромиссе, он должен касаться обеих сторон. А так получается, что это игра, извините, в одни ворота. Так не пойдет.
Та ти що? У кого ти це питаєш? У русского опозиціона? Ти серйозно у русского питаєш, чому ми сидимо з вами, русскими людьми, в ефірі і все время говорим, на какой компромисс должна пойти Україна? Серйозно? Кожен день, записуючи інтерв'ю з русскими, ти питаєш, а почему так выходит, что мы всегда говорим об интересах России? Я сижу тут на канале, який називається «Українські новини», и как-то так, так не пойдет, говорит Юрій Бібік. Так не пойдет, надо как-то по-другому. Что-то не так. А може, тому що ти обираєш говорити з оцими херами? Може, ти цього хера покликав би, якби ти покликав якогось українського аналітика, британського аналітика, американського аналітика, може, не був би текст про те, що Росія всемогущественна? І от Бібік такий: я что-то понял, я начал догадываться. <gasps> Вижу свет в конце туннеля.
Я согласен с вами, но здесь ответ на этот вопрос очень простой. Потому что позиции России, позиции Путина, да, формирует сам Путин, у которого есть ресурсы, подчеркиваю, финансовые, у него есть деньги, у него есть люди. Да, и он играет в эти карты, он ими распоряжается. А ресурсы Украины – это ресурсы, которые, так сказать, совокупные ресурсы союзников. Вот, поэтому, конечно же, в первую очередь, значит, будет соревнование этих ресурсов. У кого их будет больше.
И, конечно же, ресурсов больше у Путина. И Путин все сам решает. У Путина все есть. І у нас даже есть аналітика, яку я вам раніше цитувала. І взагалі, як там у Олесі було.
Тут напомню, что Российская Федерация ранее в Беларуси разместила ядерное оружие. Украина тоже пытается усиливать свои дальнобойные возможности. Ну, как может.
Как может, так и пытается. Так и пытается. Сделала какое-то пекло. І цей Бібік, реально, ти сидиш, ну ти так, ну, типу, із серії, яке б, ну, необідне порівняння зробити? Я навіть не знаю. Не можу необідного порівняння знайти. І Бібік такий сидить: а как так получается, что мы говорим про интересы России все время на русском языке с русскими гостями? А как так получается? А как так получается? Потому что Путин субъект. Потому що Путін супер-гіпер. І, до речі, на хороших русских я зробила в понеділок етер, і я якраз повторюю цю думку із того етеру, і багато разів ще буду повторювати. Найбільшої суб'єктності додають Путіну його апозіцуни. Вони йому приписують всі сили, всі ресурси, мільйони росіян готові воювати за Путіна, за деньги Путіна. У Путіна денег очень много, ресурсов хватает. Ну, в Сирии не вышло. Но Путін всемогущий, Путін всемогущий, і ці ведучі сидять такі, по-моєму, мене бали. Якось бали. Але де, не можу понять. Ну, я не знаю. Ну, я не знаю. І щось я у цих ведучих ніколи не чую ніяких промов, типу оцієї промови від Келлога. Ну, це відео якесь з нарізок, я просто, щоб довго не шукати, просто даю першу попавшись нарізку.
Bottom line, the Ukrainians want to fight. They don't want U.S. troops. They don't want NATO troops. All they want is equipment, and they're going to fight this to the end. It's very clear to them that this is a very aggressive Russia move. It's targeted on civilians. It's targeted on infrastructure. We went out pretty far to the northeast, and we saw some absolute incredible destruction out there by the Russians. And it was targeted on infrastructure. It was targeted on hospitals. It was targeted on schools. In fact, the mayor of Kyiv told us later that this is genocide. And I think when we look at what's going to happen over there, I believe it's very important we get them the equipment to fight, because I think now we're right on the cusp. And I think it's going to come out probably in just a couple of months when we get into the spring, into the summer, and then into the fall. This is going to be a fight to the end. The Ukraine is not going to negotiate. They have no intention to negotiate. They want to eject Russian forces from Ukraine. I don't care if it's a Donbass. I don't care if it's Crimea. And they're committed to it. And I talk to a lot of government officials, military officials, civilians that are out there. It's a very committed nation. If anybody doubts their loyalty to Ukraine, they're badly mistaken. And again, as I said, I think it's a fight to the finish.
Ну, ті цитати, які чує український глядач, це переважно цитати на тему.
Россия никогда не ударит по нас атомным оружием, ядерной бомбой, ядерным зарядом, ядерным снарядом, ядерной ракетой.
Отака от фігня малята. Друзі, будьте, будь ласка, відповідальними за власну гігієну простору медійного. І, знову ж таки, я вам показала медійний простір, який номінально називається українським. Але, як ви розумієте, мова має значення, тому що український медійний простір, зроблений на русском языке, це просто черговий зручний майданчик для або російських спікерів, які є громадянами Росії і відверто відстоюють інтереси Росії, або для тих, хто обслуговують росіян. Вони все це роблять російською мовою, і всі ці майданчики є просто хорошим трампліном для того, щоб далі продовжувати срати. І це та бульбашка, за яку ми не виходимо найчастіше. Нам здається, що його немає. Якщо ми це не споживаємо, то його немає. Але воно є, і там сотні тисяч переглядів на різних ресурсах. Якщо їх зібрати разом докупи і побачити, в яких масштабах це все продукується, ви просто дуже сильно здивуєтесь. І я розумію, що з одного боку частково це забезпечується за рахунок ботів, переглядів з Росії, тощо, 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 але це дуже масована історія. Це дуже масована історія, якої дуже багато, і її настільки запаковують нею соцмережі, що не бачите цього, якщо ви раптом клікнули на один якийсь відосик, там, не знаю, з хто тут, Мосійчук, чи Чаплига, чи Співак, чи Арестович, все, чи Піонтковський, все, воно тепер з вами назавжди. Це як, я не знаю, підхопити герпес. Вот это вот герпес. От. Але, по-перше, зараз прошу переходити на канал «Хороші Рагулі». Там буде продовження сьогоднішніх моїх роздумів, але трошки в іншому ключі, трошки з іншими акцентами, трошки освітній, трошки детоксифікаційний етер і трошечки закінчу тему з Кацем, тому що він у понеділок вже теж записав відео про Сирію, і мені хочеться звідти дещо процитувати, бо моя картина портрета Каца буде неповна без цього. Але анонсую, на наступному тижні все буде не так грустно, як на цьому. На наступному тижні ми почнемо заходити у святковий настрій, і буде дуже багато святкового, наприклад.
24 грудня о 21-й.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один».
І ми поговоримо також про культурний продукт, який нам пропонує, хто яку маланку зняв, тому що я вже бачила і від онуки відео, і Пиріг і Батіг анонсують свою коляду, яка буде презентована завтра у Харкові. Здається, у них концерт. Ті, хто в Харкові, підіть, сходіть на Пирога і Батога, бо це безцінно. Мені здається, якщо я не помиляюся, 13 число. Здається ж, завтра 13. Ну і багато інших. Я зберу для вас якісь прикольні відео, які варто подивитися, а також поясню, чому я порівнюю Роксолану з цією, господи, Як її звати? Руська гімнастка і Путіна. Ну, ви зрозуміли, да? Я забуваю, як її звати. Коротше, це не та інформація, яку мені хочеться тримати в голові, але я порівняла Роксолану з Кабаєвою, от, з Кабаєвою. І хочу сказати, що є якась оця от невтримність робити собі ім'я, прикриваючись фоном з людей, які для тебе роблять роботу і роблять тебе цікавішою публіці, тому що сама по собі ти публіці не цікава. Але якщо в тебе ще є ресурс це все забезпечувати, все прекрасно. Тож ми про це трошечки поговоримо, ну і взагалі про новорічні свята.